Вітаю, друзі! сьоме червня. Недаремно блокують канали критиків, опонентів режиму, диктаторського режиму Володимира Зеленського і його зелених гнид. Недаремно заблокували на території України вчора чотири канали, три Ростислава Шапошникова і мій авторський. Там, де мої виступи в парламенті, все, все заблоковано. А знаєте чому? Бо бояться правди. Але ви можете, по-перше, змінити країну в налаштуваннях свого Ютуба, наприклад, Україну на Гондурас, або подивитись, якщо ви в Україні, на каналі NOSOROG NEWS, під відео в описі є посилання, і е, побачите, почуєте слово правди. А новини в нас просто жахливі. Не відбувся обмін тілами загиблих військовослужбовців. Українська сторона, порушуючи домовленості, несподівано перенесла на невизначений термін приймання тіл та обмін військовополоненими, повідомив представник Путіна на перемовинах Мединський. Росія підготувала для передачі першу партію тіл тисячу двісті дванадцять українських солдатів. Проте українська делегація до пункту обміну не прийшла. Росія закликає Україну дотримуватись погоджених у, у Стамбулі графіку обміну і просить Україну забрати тіла шести тисяч солдатів і офіцерів Збройних сил України, щоб сім'ї могли їх по-людськи поховати. Ви собі уявляєте? Ви собі уявляєте, що відбувається? Росіяни віддають тіла загиблих українців, шість тисяч, кажуть, а за моєю інформацією, у них їх дванадцять, і більшість з них це загиблі в Курській області. Зеленський своєю курською авантюрою вчинив воєнний злочин проти власного народу і проти власних Збройних сил України. А тепер навіть проти мертвих вчиняє. Розумієте? Проти мертвих. Не по-християнськи, не по-православному. Більшість з них є християнами, православними, поховати їх не можуть. Зеленський вийшов і почав розповідати, що були випадки, коли повертали Україні тіла не українських воїнів, а російських. Можливо, такі випадки й були. Я не виключаю цього. Але, друзі, вдумайтесь, Він каже, всього п'ятнадцять-двадцять відсотків ідентифіковано тіл. Ідентифіковано як? В когось був документ у воїна, його по ньому ідентифікували. А в когось, е- когось взяли в полон, він опізнав загиблого. А так ніхто нікого не ідентифікував. Ніхто не проводив ні аналізів Д Н К, нічого. Треба забрати тіла, треба закликати рідних здати Д Н К. чотириста тисяч зниклих безвісті українців. чотириста тисяч повертають тіла, шістьох не беруть. А знаєте чому? шість тисяч тіл чому не беруть? Бо якщо шість тисяч тіл буде ідентифіковано, провести аналізи, встановити, що вони загинули, два мільярда доларів треба виплатити з державного бюджету їхнім родинам. А якщо дванадцять тисяч, то чотири мільярда доларів. Уявіть собі, чотири, два навіть, два мільярда доларів. Страшна цифра. Зеленський не хоче виплачувати ці гроші. Краще ж їх Міндіч розкраде на будівництві оборонних споруд в Харківській, Сумській області. А? Краще, мабуть, розпиляють зелені гниди, розтягнуть по країні, а? Тому і не відбувається обмін тілами. Те саме з полоненими. Балакали, балакали, сіли й заплакали. А чого ж бояться зелені гниди? Із-за чого в них паніка, крім всього? А тому, що ви уявляєте собі, привезуть шість тисяч українських воїнів і одночасно будуть ховати. Усвідомлюєте, що побачить український народ? Правду, яку Зеленський, його зелені гниди приховували про кількість загиблих українців. Брешуть і приховують. Приховують і брешуть. А українці слухають. І я вам скажу, от чому вони забороняють канали, чому вводять санкції.
Чому проти свободи слова? Бо жоден, жоден український канал про зрив обміну тілами полеглих воїнів не розповів і не написав. Ми про це говоримо не вперше. Цинізм ситуації. Всі оці журнашлюхи, які підсасують зелень з Банкової, вони мовчать. Мовчать про тих, хто віддав життя, захищаючи країну. Тіла воїнів не хочуть забирати, а журнашлюхи мовчать. Язики в зелені дупи засунули кліки Зеленського і мовчать. Їм на голову фекаліями кидають. А вони все рівно мовчать. І кажуть: солоденький наш, найпотужніший наш. Подонки, поїдьте на пункт обміну, подивіться на тіла загиблих українців в рефрижераторах. Скоти! Слів немає. Це воєнний злочин. Це порушення правил ведення війни. Воєнний злочин проти власного українського народу і власних Збройних сил України. Бо ця ситуація підриває, деморалізує українців. Ви ж розумієте, деморалізує. Бо коли подивляться, що навіть загиблого не забирають, хто піде батьківщину захищати, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.